Правда вулиць, завод правосуддя, або коли Феміда наділа берці, сіла за панель і сказала «Та ну накуй». Біт вмикається, бас качає, вулиця притихла. Стадіон так стадіон. Ні, брате, тепер це арена судового кросфіту, де прокурори в масках, присяжні в шоломах, а судді взагалі привиди. Ти їх не бачиш, але відчуваєш, як тебе закривають. Тут не суд іде, а шоу почалось. Під рингом Порошенко, в кутку захист з краваткою Гуччі, на табло голосування п'ятдесят присяжних, винуватий тридцять вісім, невинний дванадцять, що тут взагалі відбувається сім. І всі сім голосів з Офісу президента. Випадковість? Ні. Судова трансляція – це як Netflix, але реальність страшніша. У залі немає нікого, але з кожного кута камера, мікрофон, сенсор емоцій, а замість «зачитую вирок» голос з хмари. Ви отримали сім років без права на селфі з Гонтаревою. А прокурори? О, брате, вони на заводі, працюють як слюсарі шестого розряду, тільки замість гайок антикорупційні справи, а замість мастила сльози аудиторської перевірки. Завод правосуддя, ти не знаєш, хто суддя. І це найкраще, що з тобою може статись. Бо коли знав, то заносив. А тепер занеси собі валідол, друже. Інновації? Та ви що? НАБУ САП два нуль. Прозорість така, що видно навіть, як Портнов в телеграмі дрижить. І кожен рішала тепер питає, а можна мені теж анонімно винести рішення? Я просто з Ірпеня, ні, брате, тільки у складі цифрового цеху. Фінал. Публіка кричить, де суддя? А з неба летить дрон і каже, нема судді, є тільки алгоритм справедливості. І тут уся вулиця в один голос. Та ну накуй, воно реально працює. Орден золотого фільтра вручається кожному, хто дочитав до кінця, не втік з рингу і не спробував порішати із системою. Система вже інша. Кудамчик був на зв'язку. Завод запущено, пил не піднімати. Нас далі тільки світло, біт і карма. Кінець зв'язку. Та ну накуй в ефірі. Мікаба активує протокол, іронія тисячого рівня, тепла усмішка, як ніж з гуцульського срібла. Це вже не критика, це грім у пір'я. Не гнів, а захоплення в найвищій формі тролінгу. Ми не обурюємось, ми вітаємо, зі стилем, з глибоким чарівним сарказмом і з посмішкою, яка ріже по легенях. Привітання великим реформаторам, та ну накуй, які ж ви молодці. Інтро, голос вулиці спокійний. Друзі, ми зібрались не для скарг, ми тут, щоб від щирого серця подякувати за мужність, за прозорість, за той рідкісний момент, коли вся країна дружно сказала «та ну накуй», але з повагою. Дорогі наші, ви справжні стратеги. Дати генпрокурору повний контроль над справами НАБУ – це ж вищий пілотаж гібридної юстиції. Або ми дурні, або ви генії. І щось підказує нам, що це друге.
Ми аплодуємо стоячи. Ми плачемо від щастя. Бо ви, сука, побудували абсолютну систему кругової поруки. І ще назвали це реформою. Та ну накуй, хлопці, не просто закон, це вишукана форма знущання з довіри. І нам реально подобається, наскільки ви не криєтесь. Куплет два. Ви взяли «Патріот», але не на фронт. Ні-ні. Ви не віддали їх захисникам Бахмута чи Харкова. Ви монтували їх у дах Ради, щоби, не дай Бог, народ не скинув вам щось важке через вікно правди. Геніально. Просто геніально. Купол тепер не символ цирку, а ваша захисна сфера від совісті. Та ну накуй, друзі, ми вражені, як вміло ви тримаєте рівновагу між державою і корпоративом. НАБУ вже не незалежне, а просто вдало підписане. САП тепер не спеціалізована антикорупційна прокуратура, а служба авторизованих покривальників. Ми, народ України, хочемо урочисто вручити вам орден Золотого фільтра за те, що зробили неможливе. Зґвалтували логіку, переконали людей, що це не страшно, і залишилися при портфелях. Фінал настоящий танунакуй. Танунакуй, панове. Ви легенди. Цей закон – це як поставити фотку себе в трусах на банківську карту. Безпечно? Ні. Логічно? Ні. Сміливо? Абсолютно. Вітаємо. Весь світ аплодує. Антикорупція мертва. А ви живі та щасливі під патріотами.